двадцять дві кімнати. Скажімо так, в тісноті, но не в обиде. Оце у нас модульний домик. Ось тут у нас дуже смачно жінки готують. Імеються у нас тут дуже зручний душ. З другої сторони туалет, дуже все удобно, дуже все чистенько. І тут мається і тепла, холодна вода, зручні кабінки. Обична, звичайна кімната, нічого супер тут нема, но зато люди живуть. За це благодарні. Благодарні васильківцям, благодарні Україні, благодарні полякам. Всім, хто нам допомагає.
В цьому модульному містечку проживають люди, які втратили житло тут, жителі Васильківської громади, а також внутрішньо переміщені наші люди зі сходу України. Забезпечуємо базовими потреби населення для того, щоб вони могли комфортно проживати в цьому модульному містечку.
У нас тут, ну, життя дуже непогано. Набагато краще, ніж жити в розбитих домах в підвалах. Приїхав я з міста Ізюм. Дуже, дуже, дуже боляче було дивитися, як над нашими головами пролітають ракети градів, залпи. Люди, як тіні, з вузілками, з торбочками перебиралися від одних знайомих до других, там, де вони вважали, що менше обстрілюють. Ну, прилітало, прилітало всюду. Обстріл був скрізь. Дома не стало. Нема де жити. Оставатися на тих розвалинах немає сенсу. Тим паче, що попереду ще була зима, осінь, зима. Надо було якось виживати. Приїхали сюди. Тут радушно нас зустріли. Прості люди просто приходили і приносили нам їжу, посуд, одежу. І вони діляться всім, що мають. Ну, я впевнений, що у нас все буде добре. Народ наш сильний, він переборе. Скільки не питались нас уничтожити, не змогли. І зараз не вийде нічого у них. Ми були і будемо. Все буде гарно.